Не сподіваємось, а просто ми сподівалися, що в Україні буде щось гарне. Ага.
Будь ласка, підходьте до нас ближче, щоб ми розуміли, що ми разом, що ми не одні.
чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. Тут є посилання кодексу про те, що ви свідомі того дев'ять років. Згодом підприємство викупило у міста цю ділянку за Черкаси. Розпочато досудове розслідування за факт частини фонтану вартістю понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. За ознакою Сьогодні містом Черкаси управляє секретар Черкаської міської ради пан Радуцький, шефом якого є власник ділянки пан Бородай. Міськради приватному підприємству «Фонтан Сіті» під забудову торгова влада виділила підприємству цей сквер в оренду на сорок дев'ять років.
Всі, хто бажає підписати.